Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки Nike. Моделька називається у нас Nike V п'ять Runner. Колір у нас White Medium Blanc. Розмір сорок п'ять, двадцять дев'ять сантиметрів устілочка. ю ес ей одинадцять, зроблені у В'єтнамі і кю ар-кодчик. І так, друзі, що зустрічає нас в коробочці? Апача, а нема бумажки. І наші кросівочки. Більше немає нічого. Не знаю, чи це мені тільки бумагу не поклали, чи взагалі не будуть її класти. Ну, дай фіг з нею, нам не бумагу носити. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої частини, з внутрішньої частини, зверху, ззаді і підошва. І так, друзі, ці кросівочки вийшли у триста п'ятдесят дев'ять злотих, тобі ж три шістсот — три сімсот тисяч гривень. Е, супер кросівки на літо, на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Вангую, що вони стануть бестселером, замінять трішечки New Balance п'ятсот тридцять, Asics одинадцять тридцять. І так, друзі, поїхали, що вони складаються, зверху вниз підемо. І так, зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок у нас супер грубий. Зроблений він у нас із сітки. Ну, відчувається, що там всередині такий ще поролончик є. На самому язичку у нас надпис Nike, Swoosh Nike, він у нас вишитий. Маємо причіп для шнурівки з верхньої частини нашого язичка і з бокових частин. Сама шнурівка. Шнурівка у нас звичайна, кругла, біла. По довжині самий раз мені підходить. З другої сторони язичка у нас інформація, де ці кросівочки зроблені, розмір, ку ар-кодчик. І так, друзі, устілка. Устілка у нас такого кольору, темно-золотого якогось. Устілка у нас приклеєна, я її вже трошечки відірвав. Має вона таку ширину, скажу так, звичайна устілка, нічого особливого. І кросівочки у нас прошиті. Маємо таку підшивку всередині кросівочка, виглядає вона ось так. Скажу так, середня прошивка, не груба, не тоненька. Класно, мені подобається. І сама ця прошивка виходить на нашу п'яточку. І так, самі кросівочки зроблені у нас по всій довжині із сітки. Сітка так виглядає, з широкими дирками. І всередині маємо підкладку. Скажу так, підкладка грубовата. Хотілося б трошечки тоншої, але маємо, що маємо. І ця сітка йде по всій довжині нашого кросівочка. Тут вона ось такий візерунок має, тут ось такий візерунок, тут далі продовження. Ну, скажу так, прикольно. Самі вставки у нас замшкіри, е, текстильні матеріали, скажу так, виглядають прикольно, на якість непогані, гарно прошиті.
Все, що можна сказати. Да, не шкіра, але зараз шкіри дуже мало хто використовує. Завжди текстиль. Дуже дизайнерськи виглядають ці вставки, скажу так. Е, хотілося б е, якусь пластину спереді кросівочка, бо бачите, тут ну, взагалі немає ніякого, ніякого захисту. Десь вдаримось і пальчикам буде больно. Хотілося б якусь пластинку. Маємо такі свошики. Свошики у нас в вигляді три D. Коли будемо йти, вони будуть переливатися. Маємо також таку окантовочку. Вона у нас із пластика. Якщо будемо тако дивитися зверху, то будемо бачити наші свошики. Ну, скажу так, свош мені реально подобається. І так, друзі, п'яточка. П'яточка має таку стабілізацію. Тут є пластинка. Можна почути, як вона ходить. Ну, скажу так, не супер тверда і не супер м'яка. Нормально. І ззаді, як я вже казав, наша ця підкладка виходить наверх нашої п'яточки. Маємо свошик. Свошик у нас, у нас вишитий. І з цієї сторони все йде те саме. І так, друзі, підошва. Підошва у нас, середня підошва у нас піна, піна Ева, двадцять відсотків вона зроблена з перероблених матеріалів. Гарний такий шмат. Має таку перфорацію, такі лінії. Ну, прикольно, що не буде видно заломів. Скажу так, досить непогана піна, мені подобається. Має також вона ці вставочки. Вставочки у нас зроблені із резини. Протектор. Протектор має такий малюнок. Він у нас по ширині то, що треба. Схожий протектор мають Nike Initiator. Маємо надпис Nike, свошик Nike і надпис Just Do It. І маємо цю вставочку, яка виходить на нашу піну. Вона у нас резинова і з'єднує задню і передню частину нашого кросівочка. І так, друзі, по розміру. Ці кросівочки йдуть розмір-розмір. У мене сорок п'ятий, там написано двадцять дев'ять сантиметрів усілочка. Підійшли суперськи, ідеально сіли. І так, друзі, плюси-мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Виглядають дорожче, ніж вони коштують. Виглядають вони агресивно, молодіжно, літньо. Ну, прикольно. Друге, якість виконання. Ну, кросівочки дуже якісно виконані. За такий прайс, ну, гріх жалуватись. Ну, взагалі не видно клею, не видно ніяких ниток, все рівненько прошито. Ну, супер. Один мінус: не подобається мені, що усілка приклеєна. А так, вони прошиті всередині, шовчики рівненькі, ну, все чудово. Ну, якість виконання п'ять з п'яти, ну, блін, нема навіть до чого доколупатися. І так, друзі, третє, ціна. За триста п'ятдесят дев'ять злотих, кроси на весну, на літо, ну, зараз в такі часи, ну, дуже важко знайти щось путьове.
Е, четвертий плюс, е, в них супер зручно, вони легенькі. На вигляд вони масивні, але вони супер легенькі. Дуже в них зручно, гарна стабілізація п'яточки, гарна стабілізація взагалі ноги, м'ягенько все. Е, протектор гарно щіплюється з поверхнею землі, ну супер. І так, друзі, мінуса. Перший мінус, що мені не подобається на мою суб'єктивну думку, що ця підкладка виходить на верх нашої п'яточки. Я б хотів би, щоб вона закінчилась тут, і тут просто була якась вставка, не з такого матеріалу. Ну, з часом воно буде у нас бруднитися і буде затерто видно. Ну, мені не дуже до вподоби це. Другий мінус. Ця усілка приклеєна. Ну, мені не подобається, коли вони, блін, клеють усілку. Я хочу усілку достати, наприклад, провітрити кросівочки, достати усілочку. Нахіра її приклеювати? Ну, не розумію. І так, друзі, третій мінус. Третій мінус, як для мене. Ця підкладка всередині. Ну, підкладка супер груба, хотілося б її трошечки тоншою. А так, ну, за такий прайс, ну, супер кроси, нема чого жалуватись. Гарний варіант на весну, на літо від Nike. Ну, за такий прайс триста п'ятдесят дев'ять злотих, тобі ж три сімсот тисяч гривень, ну, взагалі. Е, ці кросівочки недавно вийшли і має чотири поки кольори. Ось такий. І ось я вам тут зараз кину ще три кольори. Ну, скажу так. Якщо вже чотири кольори, і ці кросівочки тільки вийшли, і вони свіженькі, думаю, вони стануть бестселером весна-літо. Ці кроси супер підійдуть як під шорти, так під широкі штани, так і під спортивки. І що, друзі, такий огляд вийшов. Всім дякую за огляд, а вас запрошую додивитися це відео до кінця. Покажу, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписка і напишіть в коментах, як вам ці кросівочки. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па!